Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Слава Ісусу Христу! Маємо нині важливу роботу. То в нас що не день, то важлива робота. Правда, найважливіше весь час суботу, бо в суботу мій чоловік вихідний. І ото як тільки рано стане, як піде з хати, то я потім тільки ходжу і шукаю, де він є і що він робить. Бо є така робота, яку він мусить зробити, бо я не зроблю, бо це важка фізична робота. От. Сьогодні він на городі. Хто сьогодні завітав вперше на канал Моє подвір'я, давайте знайомитися ближче. Мене звати Інна. Оце мій чоловік Славік. Славік, ти де? <laughs> Сміється. <laughs> Як сміється, то добре. Так, о. Ото мій чоловік Славік.
Обриваються хвостики. Більше не візьмеш. Доброго дня.
Вітаємо всіх, хто любить Україну. Каже, ми з України. Подивіться, яка сьогодні важлива робота в нас, бачите? От. Вся оця частина нашого городу була засіяна гарбузами. От тут ще в нас кукуруза. Ось вона. Отут гарбузи, гарбузи, гарбузи. І гарбузи ген аж до низу. Отам вже видно, там, де зелене, зелене, там ще є буряк кормовий. От.
Тут висока межа, заїхати не можна.
Ну, межа навіть дуже висока. То,
І в дощі можна застрягнути. Приходиться носити.
бачите, приїхав, отам поставив машину з причіпом трошечки далі дальше в долині, бо доверху ніяк не вибереться. Бачите, який у нас горб. От сюди хоч би хотів. В всякому разі, сьогодні ніяк не вийде. Якщо гарно, сухо, то і доверху можна виїхати машиною з причіпом. А сьогодні ніяк. Це в нас сьогодні ще добре, що дощу нема, а то у нас цілий тиждень дощі.
Та я до половини доїхав і на траві почало скользити.
І все.
Зразу пішов на поворот. Розвернутися.
От, гляньте, який у нас гарний великий баштан гарбузів. От.
Шкода, що не кавуновий.
<laughs> Та чо? Так, якби кавунові, так би ми... Ні, ну у нас трошки було кавунів, але не так багато.
Були, але я маю в виду, то ще й було що продавати.
Ну, але не так. Ну, так, а так у нас гарбузи. А гарбузи теж добре, бо гарбузи ми сіємо.
Ці насіння гарбузове вечором коло телевізора, то не
Сісти і лузати насіння, так. Ну.
лузаєш, язик вже пече, а рука все одно тягнеться.
<laughs> Так.
Це як
Та, насіння, воно не, гарбузове насіння, воно не лише смачне, воно ще й корисне. От. Ну, а всі оці гарбузи ми так багато маємо, щоб мати чим годувати нашу живність. От гарбузи лежать дуже довго. От якщо, для прикладу, кабачки вже почали гнити, вже підгнивають, які такі старі, важкі кабачки ще залишилися, то якраз гарбузи в нас довго лежать.
Будуть мати їсти що кури, нутрії, свиня. І ми глисти будемо гонити.
<laughs> Та, гарбузовим насінням будемо глисти.
Гарбузовим насінням.
Та, ну.
Колись дітям давали на голодний желудок від глистів.
Так, є такий.
Народний.
Є такий народний засіб, так. Ну, лікарський засіб. Гарні гарбузи, нема що казати. Подивіться, які великі, ні в року.
Тут дві візьмеш, є що нести.
Два гарбузи і більше й не візьмеш, бо вони величезні. Десь один раз купили одне насіння, потім інше, потім вони між собою перемішалися, перезапилилися. От тепер маємо такі от різні кольорові гарбузи, бачите? Різні, різні кольорові. Вон, гляньте, які великі. Добре, то є добре.
Стараємося брати, щоб шкіра на гарбузах була чуть тоньша, бо корморізка стає. Така часом тверда, що сокирою вдариш і сокира відскакує, щоб розрубати.
А, що дуже тверда шкіра попадалася, ну.
Так, і в корморізку кидаєш, а вона аж стає.
Зупиняється, не хоче різати.
Я того року старався лишати, що легше терти. Ну, і щоб насіння, щоб було багато.
А, маєш на увазі, що багато всередині насіння, і маєш на увазі, щоб вибрав такі гарбузи, щоб шкіра не була дуже твердою.
Все одно.
Ну, але гарбузи вони майже всі мають тверду шкіру. Рідко яка є така, що тоненька.
Той кабачок, як старий є, він теж тверду має.
Ну, кабачок також, як старіється, то теж твердий.
Вже, певно, прийдеться їхати. Бо там під горб виїжджати. Прицеп вже повний, їдемо, будемо вигружати на подвір'ї.
Йду добре. Яка в нас тут гарна природа між деревами.
І гарний горб, щоб виїхати.
Виїдеш. Не вперше.
Так що.
О, глянь, які гарбузи, як золото.
Ну.
Як золото.
Тепер треба буде посортувати то все. Яка може довше полежати, а яку треба буде вже використовувати. З хвостиками і така що стара, вона буде довше лежати, а молоді будемо використовувати.
О, ще один рейс мій чоловік зробив. Він возить гарбузи. Він гарбузи возить, а я хлопцям кашу вару. Що там, Славік, ще багато?
Ще раз, ну вже половина буде.
Ще раз і буде тільки половина.
Ні, ну, пів прицепа буде і то вже все заберу.
Ага, ще один раз привезти і вже буде весь урожай тут, так?
Так.
Дякувати Богу.
Потім ще треба буде посортувати.
Добре є, дякувати Богу.
Де стара, де молода, що раніше згодовлювати, що може полежати. То вже як десь буду складати.
О,
Ой.
добре є, добре є. А далі куди будемо носити? В стодолу?
Частину до хліва, частину в стодолі, щоб не померзли.
А в хліві де?
Ну там, де нутрії було, є місце.
А, точно, ти ж нутрі переселив. Там гарне місце є. Там наскладаємо, так?
Та будемо старатися згодувати, бо вони довго не полежать. Де старіша, то вона ще полеже, але тут більша половина молодих.
Ну, до Різдва. Минулого року ти доки мав ті гарбузи? Тож вони не десь до Різдва лежали, правда?
Минулого року, по-моєму, я скоріше згодував, а 2 роки назад то до Нового року були.
Скоріше? До Нового року, до Різдва.
Ну.
Так, добре, я йду кашу доварувати.
Добре. Нагодовлені солдати будуть ліпше москаля бити.
Правильно. <laughs> В солдатів свій фронт, а в нас отут свій фронт. Правда, Славік?
Так.
Що, то вже в тебе останній рейс?
Все, квітка.
Квітка, <laughs> квітка, квітка. О, гляньте, ну, у нас як на Сорочинському ярмарку. І тут гарбузи, і там гарбузи, і всюди гарбузи. О, і тут гарбузи.
Тепер встигнути вигодувати, щоб <laughs> до морозів.
Нічого, вигодуємо. Довго тримати не будемо, щоб вони нам не почали гнити, не мерзли. Вигодуємо. Ну, нутрії так гарно їх їдять, курчатам будемо давати. Добре, що є що давати. А саме головне, дякуємо Богу, що нині дощу нема. А то в нас вже 2 тижні підряд дощі. Неможливо було взагалі нічого зробити, навіть з хати вийти. Сьогодні погода як на замовлення. Сьогодні погода в нас як під заказ.
Ну, ще трошки треба буде, щоб поносити, поховати, посортувати.
Ну, то вже таке, то вже, знаєш, як, то вже поміж дощ навіть можна.
<laughs> Дощ помиє від землі.
То вже, так, дощ їх трохи помиє, о, то те болото позмиває, то вже навіть поміж дощ, поміж дощ. І все. То вже сама важлива робота та, що ти їх повозив, з городу забрав. О.
Можна і вночі при світлі поховати.
Та, навіть при світлі вночі можна поховати.
Не лягати спати.
Ти малі, то і я можу брати. А там, де хвостики є. О, там, де хвостики є.
Ну, та хвостики відлітали.
Ну. Що? О, всякі. О, ні. <laughs> Та вже як хто свататися йде, то такого, певно, гарбуза колись давали. Сватання на Гончарівці. О! А того є що двигнути, я тобі скажу. То того є що двигнути. Ого!
Та нащо береш велике?
Та, певно. О! Добре є. Добре є. Давай ще сюди.
Ти підсунеш ближче, я вже їх тут позабираю зараз звідси, щоб скоріше.
Хвостики нема.
А я того і не буду двигати. От він дуже тяжкий, то сам його візьмеш. Такий колір гарний. Опа! Так, добре є. Зараз я наразі телефон вимкну, камеру вимкну, поносимо, тоді далі можна буде познімати. Все? Останній.
Все.
Останній, так?
Так. Тепер прибрати в прицепі і можна виїжджати.
Ой, дякуємо Богові. Дякуємо Богові. Ото маємо урожай. О, і тут, і тут, і отам трохи. І отут. Добре є. То є добре, правда, Славік? Так, ще поносити, поховати. І то буде добре. І то буде добре. Правда, Славік?
Це буде Україна.
І все буде Україна. І все буде Україна.
Давай ми сюди на шуфлю. Родючий ґрунт буде під рози. З городу.
А що ж, і то добре?
Якась така дрібненька, дрібненьким цвіте.
Що?
Роза вон до.
Але яка вона гарна?
Вона густа, але такі дрібнішенькі, щоб такої не бачив.
Ну, чекай. У мене квітки є різні, так само, як в тебе різні гарбузи. О, все, порядок. На. І то є добре, і то є добре.